Всім привіт, друзі! Покажу вам зараз інструкцію, кожну сторінку, паспорт до дозиметра БЕЛЛА. Причому з цієї рідкісної версії, в якій зеркальна наклейка і червоний колір. Ну і тут так само чорний текст і зеркальна наклейка. Так вона всередині виглядає. І покажу інструкцію, схему до неї, буде корисно, хто буде ремонтувати. Кожну сторінку. Прошу. От до неї паспорт. Поїхали. От є зміст. Тут детально всі характеристики. Можете на паузу ставити і почитати, кому потрібно. О. Внимание, жители Белоруссии, Украины, северо-западных районов европейской части СССР. Який рік? П'ятий місяць 91-го року. Так писали.
Ну, це тут печатка, а сама ця роздруківка, вона з давнішого року, тому що тут ще в рублях. От все, це надписи вже пізніше писали. Так, і що тут пише? Для вашого удобства и улучшения сервисного обслуживания дозиметров бытовых БЕЛЛА завод СВ организовал пункты по обмену у населения неисправных приборов в течение гарантийного срока по адресах обменных пунктов. Вот в Минску, в Києві і в Ленінграді. От в Києві була вулиця Горького, 152. Київське междуреспубликанское предприятие «Изотоп», ВО «Изотоп». То ламались ці прилади, приймали на гарантію. От. Печатки, антиквар такий, музейний експонат, раритет. От. Далі ще є тут дві бумажки. Ось така. Оценка показань індикатором. Угу. Така от ще бумажка. І схема. Схема дуже маленька, до речі. Дивіться, розмір її 11 см, ну на 16. Я вам влізе навіть в кадр, все вам покажу. Зараз, от, прошу. От вся схема. Можете скріншот собі зробити. Все в 4К вам знімаю. І з цієї сторони от схема. Цю вам покажу ще у макро ближче, щоб кому потрібно, міг розібратися, зремонтувати собі прилад. Так, от надписи тут. Так, ногами. От. Прошу, видно все, зняв. Мікросхема, резистори і конденсатори. Всі номінали і все. Далі називається ось так. Схема электрическая принципиально дозиметра БЕЛЛА. Ну і саму схему зараз покажу.
Так, ось так поміщається в кадр все. Так, і частинами ще поближче. Ну, все, бачили тепер схему, все детально. Тут мікротекст дійсно дуже маленький, тому вам знімаю в макро. В хорошій якості, вон дивіться. Букви менше, ніж пів міліметра і цифри є. Отут навіть значок гамми поставили, що влітають гамма-квант, тільки гамма. Більше нічого він не бачить, СБМ20 написано, крім гамми, сліпий повністю. А майже всі предмети, рідини і гази на планеті Земля 99% фонять саме бета-випромінювання. Гамма вже, як то кажуть, вторічне. Вже чистих гамма промінювачів ізотопів немає. Тому що основа всього бета-розпад. Ну і альфа-розпад, а гамма вже вторично після них. Як там в тих поговорках можна сказати, що кожен гамма-ізотоп фонить по беті, але не кожен бета-ізотоп фонить по гаммі. Ось так. Все, всім до нових зустрічей.